Усім привіт! Вітаю всіх на моєму каналі. Так, знову я в Аврорі, і поглянемо з вами спочатку на етажерки для ванної кімнати. Ось така кутова, вона пластикова, на 4 полиці, все пластик. І знижки, на жаль, немає, ціна її 399. А ось така велика етажерка для ванної кімнати у вигляді квіточки. Така величенька, ось так, бачите, моя рука. Теж пластик все на 4 полички і зі знижкою 399. Біла і ось така ще сіра. І малесенька ось така етажерка для ванної кімнати, вона теж кутова. Теж все пластик. Знижки, на жаль, нема, 149. І ось така ще поличка для ванної кімнати. Вона теж пластикова, настінна, підвісна. Ось. І дві полички ось такі цікаві, невеличкі вони, і з гачками ще. 5 гачків, вони теж пластикові. Ось так. І коштує така поличка 109. І ось така ще вішалка, сушка для білизни. Вона металева, спіральна. І з гачком металевим, але гачок я не бачу. А, ось він гачок. І ось так вона. Ну, більше як на фото вам показую. І зі знижкою 55. Ось така вже і новиночка, дивіться. Набір аксесуарів для ванної кімнати. 6 предметів. Так, і показую вам більше як на фото, бо все запаковано, розпаковувати я не буду. Дозатор для рідкого мила, мильниця, для стаканчиків для зубних щіток, це юршик для унітазу, малесеньке ось таке відерце для сміття і стаканчик пластиковий, мабуть, для зубної пасти. Ось так. І коштує такий набір аксесуарів 449. Подивимося з вами далі на йоршики для унітазу. Ось такий, дивіться, йоршик. Підставка пластикова. І ось такий ще варіант. І ручка також пластик. Але не бачу, скільки вони коштують. Поглянемо з вами. І зі знижкою 59, а коштував 119. Ось такий ще йоршик. Теж підставка пластика, але вона вже така побільше. І ручка пластик. 119. А це вже підставка пластикова, а ручка металева. Ось так.
І поглянемо, скільки коштує, бо я не бачу цінника, на жаль. 99. Так, і ручка металева. І ось такий ще юршик для унітазу. Теж підставка пластикова і ручка пластикова. Ось 109. А це вже ось така подвійна підставка. І юршик. Ручка пластик, а сам юршик він силіконовий. Так, ось. Ціна 149. Знижка є на ось такий юршик для унітазу. Ручка металева, так. Один він в наборі і ще й зі знижкою 59. А ось такий вже юршик. Ручка пластикова, така біла і тільки біла. Знижки, на жаль, немає. 39. Погляньте, яка краса. Гілочок скільки штучних з лимончиками. Гілочка. Цінника не бачу взагалі. Поглянемо з вами, скільки ж коштує така гілочка. 99. І знижка діє до 5 жовтня. Ось так, дівчатка. І поглянемо з вами вже на вази. Дивіться, ось така ваза для квітів, вона скляна, така тяжка і велика. І непогана знижка 299. Ось така ще ваза, теж для квітів, вона скляна і з золотистим обідочком. 119. І ось такий ще варіант. Теж золотистий обідочок. Ой. Знижки, на жаль, немає. І коштує вона 349. І ось така ще цікава ваза. Не знаю, ваза чи ні. Така з декором. З підвісним. Метелики, листочки. І ціна 179. Знижка, дівчатка, на ось такий спонж для вмивання обличчя. Метелик. І метелики блакитні, рожеві зі знижкою по 11. Так, знижка на набір спонжів для пудри. Два штуки їх в наборі 19. Ось. Знижка на ось такий спонж для макіяжу. Він об'ємний і він у футлярі. Так, я теж собі купую, але купую, коли ось так по 6 їх в наборі, тоді вони зі знижкою вигідніше. Ну і це один теж такий симпатичний зі знижкою 34. Ось така щіточка для вмивання обличчя. Вона силіконова, така малесенька, по 16.
Крем-фарба для брів, дівчатка, та вій. Ну, колись собі теж купувала, непогана по якості 19. І ось така ще теж крем-фарба для брів та вій. Зі знижкою, але вже коштує 49. Знижка на ось таку маску для обличчя. Вона тканинна, іонізуюча. Не знаю, дівчатка, не купувала. Ще ось такий варіант. Зі знижкою по 12. Маска для обличчя. Аквабомба. 15 хвилин і ми з вами красуні. 69. Нівея. Маска для обличчя. Також вона тканинна. По 55. Ось такі варіанти. По 22 гривні. І Елен. Маска для обличчя. Вітамін. Ось. По 24. Ось така полиця для ванної кімнати кутова. Вона металева і з кріпленням. І зі знижкою 99. І ось така вішалка настінна металева з гачками. 7 гачків з котиком. 99. Ось така вішалка настінна металева, теж з гачками і з листочками. 5 гачків зі знижкою 109. Ось така новиночка, плед полуторний мікрофібра з малюнком. Дивилася, дивилася, що за малюночок, і побачила. Прянички, так, 150 на 200 сантиметрів. І коштує такий плед 299. Ось такий ще плед, він утеплений. Теж малюночки ось такі, як ромби, не знаю, видно вам чи ні. І ціна його 649. Плед полуторний, гама, так, 180 на 120. Він такий в клітиночку. 299. Ось такий ще плед, він в смужечку, 220 на 240. Такий приємний на дотик. 549. А це вже плед дитячий. Так, 70 на 100 сантиметрів. Малюночки різні, і зірочки, і квіточки, ось, по 99. І ось така ще новинка, покривала декоративне з китицями 200 на 230 сантиметрів. Так, Матеріал 100% бавовна. Ось. І коштує таке покривало 999. Знижка на ось таку сумку жіночу екошкіра. Така невеличка на застібці. Ось. І має два відділення. І довгий-довгий рімінець. Щось такий варіант. І зі знижкою 169. А коштувала 229. І ось така ще сумка. Теж екошкіра. Вона теж невеличка на застібці. Має два відділення і довгий рімінець. Також зі знижкою 229. Так. І ось така ще сумка, дівчатка. Червона. Два відділення на блискавці вже. Довгий рімінець. Ось тут ще відділення на застібці. І ціна знижена 199. Це вже ось така новинка, сумка. Вона дорожня, має дві ручки невеличкі і кріпиться ще довгий ремінець ось тут збоку, на блискавці. І має ще ось тут відділення також на блискавці. Така червона, синя є і чорна. І коштує така сумка новинка 189. Дівчатка, діє акція на жіночу білизну. Акція діє з 16 по 22 вересня включно. Кілька варіантів покажу. Дивіться, ось такі сліпи бавовняні. Вони з малюночком по 55, елічка, емочка і все. Бікіні по 55, а коштували 74, М, XL, L і 2XL. Це вже жіночі стрінги безшовні. 49. Ось такі безшовні. Також елічка і есочка, XL 49. І ось такий ще варіант по 55. Знижка на ось такий набір аксесуарів для ванної кімнати: скло, мильниця, дозатор і стаканчик скляний 109.
Дозатори для рідкого мила. Пластик чорний і ось такий білий. По 77. І це пластиковий дозатор для рідкого мила по 64. І ось такий ще. Теж дозатор. Він пластиковий, на жаль, його не видно, а ми на нього з вами поглянемо. Ось так, як на фото, з зайченятком і зі знижкою 109.
Надійна та корисна. Хочеш металева, а хочеш пластикова. Цікавий дизайн, приємні кольори і завжди дружня.
Знижка на шторку для ванної кімнати. Ось 180 на 180 сантиметрів. З кільцями. І так переливається шторка. І зі знижкою 189. Ось така лопаточка кухонна силіконова. І ручка дерев'яна. Це така новиночка. Щось така біла і світла зелена і червона по 88. Вінчики для взбивання. Вінчик такий, як гумовий, а ручка пластикова по 29. А ось такий вінчик, це металевий напівавтоматичний. Ось так, дивіться, ось так. І коштує такий вінчик 69. Так. Ось такий ще вінчик, він теж металевий і самий звичайний по 29. Формочки з'явилися металеві. Алмо для випікання кексів. 6 штук їх в наборі по 55. А це ось такий шпатель металевий кондитерський, а ручка пластикова по 59. І ось така новиночка. Ложечки мірні, металеві, 5 штук їх в наборі. Вони ось на такому як карабінчику. І коштує така новиночка по 88. І формочки металеві для кексів. 6 штук їх в наборі. Вони вже такі поменше, ці побільше, а ось такі поменше по 27. І покажу вам ще ось такі новиночки. Така манюнечка піалочка, зовсім малесенька, але більше така, як соусниця, мабуть, ось та квіточка, золотистий обідочок. І коштує така новинка по 69. Побільше салатничок, теж квіточка, золотистий обідочок по 99. І зі знижкою ще ось такий салатничок. Він такий вже такий величенький, будемо так казати. Теж золотистий обідочок і ціна знижена 149.
А ось така вже тарілочка або салатничок, теж така квіточка, золотистий обідочок. І на цьому тижні знижка 129. І блюдо скляне, воно невеличке, 169. І ось такі ще салатнички, ось такий невеличкий салатничок по 119 і побільше салатничок скляний 149. Це вже два салатничка, ось такий салатничок і блюдо, і це вже такий цілий-цілий набір.